Всім доброго дня! Ось ми сьогодні в Коломиї, в магазин квітів біля міліції. Ось хочу вам показати, що в нас тут є. Ось така одна крашеночка. Ось отака біленька. І ціни зразу вам показую. Хочу вам сказати, що ціни тут нормальні. Он дендробіум нобіле біленький. Ось за шістсот. Ось отака гарнесенька. Ой, отут. Подивіться, які гарнесенькі є. Ой, оця яка гарна. Дуже гарна. От ціни. Ось подивіться, ось оця на дві гілочки. Всього чотириста сорок гривень. Подивіться, дівчата, хто тут рядом? Приходьте сюди. От навпроти міліції є магазин квітів. Подивіться, які тут у них гарнесенькі орхідеєчки. От, подивіться. Ой, оця яка симпатичненька. Тоже. Так, зараз вам покажу отут, що в них є. Он, воно є ферарочка. От не знаю, як ця називається. А ця яка на дузі, боже мій, дівчата, яка вона велика. Всього за шістсот гривень. Ну, тут, напевне, сантиметрів дванадцять-тринадцять це точно квіточка має. Ой, а тут на дузі, подивіться, такі, ой, які симпатюлечки. Ой, які, подивіться, які гарнесенькі, дуже гарні. Дівчата, хто живе тут у Коломиї, біля Коломиї? Приходьте, дивіться, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Гарненький, теж, ну такий великий, така велика квіточка на дузі. Тоді оця біленька така теж велика на дузі. Ой, а тут мальвіна. п'ятсот сімдесят. Дивіться, які бутони. Подивіться. Ви лише подивіться на цю красоту. Ой, там є, ну туди не залізу. Дівчата, а оця теж яка здоровенна. І всього на дузі, і всього п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Дівчата, недорого. Подивіться, яка красота, теж сантиметрів десять-одинадцять квіточка, п'ятсот дев'яносто. Ось, чотириста дев'яносто п'ять, ось така квіточка. Так, що тут ще є? Ой, отам така гарна захована. Ой, а там голд захований чи що? Ой, чи м-м, манго.
Або манго, або голд. Не буду брехати. Ой, дивіться, яка теж на дві гілочки. Ціни не бачу. Ой, а там такий бігліпчик, воно який. Не знаю, чи ви бачите, чи не бачите. Такий плямистенький. Зараз подивлюся, в яку він ціну. А ну той бігліпчик. Ой, не видно ціни там. Не видно. Так, а тепер ще хочу показати вам тут. Ось п'ятсот двадцять. Ось оця чотириста шістдесят п'ять гривень. Ось отака квіточка. Нема тут ціни, а ні є. Зараз гляну. Зараз гляну. чотириста двадцять. Подивіться, гілочка розгалужена, як деревце. Ой, квіточка велика, гарна. Ой, а ця, а ця, це теж не знаю точно, або Мінськ, або, або, або не знаю. <laughs> шістсот п'ятдесят гривень на дві гілочки. Ось, подивіться, красунька теж. Ось отака. Зараз попробую до світла більше. Може, чотириста вісімдесят гривень. Ось отака квіточка. Подивіться, які, які є. Отам ще ось тут, ось ще така. Ціни нормальні. Є дендробіум нобіле п'ятсот п'ятдесят гривень, теж ціна нормальна на дендробіум. А тепер отут внизу покажу вам. Ось подивіться, п'ятсот п'ятдесят, ось така краса. Тепер мінічки п'ятсот двадцять п'ять. Не знаю, як звуться. Воскові. Подивіться, яка краса. А, дівчата, дивіться, тут ніхто не бере пілоріка. Я була десь на початку тижня, він був. І так він тут і залишається, боже мій. І за яку ціну? Ви подивіться, смішна ціна, чотириста шістдесят гривень. Пілорік, дівчата. Чи це... <clears throat> Так. Ой, а отамо, а отамо, подивіться. Це інтрига, по-моєму. Боже мій, а в яку ціну? Зараз я. п'ятсот сорок. А ось ця, подивіться, яка. Боже мій, подивіться, яка красунька, дівчата. І велика така квіточка гарненька. Скільки вона коштує? п'ятсот шістдесят п'ять. А ось вона дузі. Боже мій, дівчата, ну, ну квітка, ну квітка, ну я вам не можу сказати, ну на цілу мою руку. За шістсот гривень.
Ой, а це такий як редліпчик, тільки малесенький. чотириста сімдесят п'ять гривень. Ой, подивіться, манюшечка така меню. Боже мій, подивіться, яка красунька. Яка красунька. Подивіться на ціну. триста сімдесят. Ціна дуже гарна. Так, дівчатка, а ось що я вам ще покажу. Ой, він мені так подобається, оцей вазончик. Оця орхідеєчка, ви подивіться тільки. Ой, яка красунечка. Яка красунечка. І тут ще є наподобі, тільки чуть-чуть інакше. Ця скільки коштує? Не бачу тут ціни. Тут ціни не бачу. А тут, а тут наподобі тої, тільки чуть-чуть по-другому. Бачите, губка яка. От. Тоді що тут ще є? Вон ще один пілорик, дівчата, ще один пілорик є. Боже мій, ви подивіться, яка красота. А ось цю подивіться, яка красота. Ой, теж така красота, дуже гарні, дівчатка. Хто тут знаходиться? Приходьте. Приходьте, дуже... Ой, подивіться, яка мутація квіточки. Бачите? Приходьте, купуйте. Жалко, щоби пропадали. Ціни хороші тут. Подивіться, ще хочу вам показати. Ось ще у дівчат тут є такі квіточки, і антуріуми є. Так що в них є багато квітів. Дівчата, хлопці, ой, ще хотіла вам показати ось таку. Подивіться, вона вже тут, певно, відцвітає. А тут ще цвіте, подивіться, яка краса. Дівчата, приходьте, приходьте і купуйте. Дівчата, хлопці, чоловіки. Приходьте, купуйте коханим своїми ці квіточки. Дивіться, дуже гарні. І ціни дуже хороші. Дуже хороші ціни. Приходьте. Давайте, всього доброго, до наступної зустрічі. Всього нам найкращого, найшвидшої нам перемоги.